Всім привіт! Я сподіваюся, що я в фокусі, і нарешті мені вдасться зняти відео, до якого я так довго йшла, і кожен раз, коли я збираюся знімати, щось відбувається, або немає часу, або погода за вікном жахлива, як ви бачите, я достатньо темна <laughs> сьогодні, але краще так, ніж ніяк, інакше це відео ніколи не буде зняте. Почну я, як завжди, з пустих баночок. І пустих баночок в цьому місяці, в місяці жовтні конкретно, в мене було дуже багато, якось все закінчилося одразу і закінчилось дуже багато косметики, яка є моєю самою... Я зависла на секунду там. <laughs> Яка є моєю улюбленою чи косметикою, яку я використовую кожен день чи кожен раз при використанні косметики такої категорії. Так що давайте починати, інакше це відео буде дуже довгим, а воно і так буде дуже довгим, ми всі це знаємо. Перше, про що я хочу поговорити, це засіб для умивання обличчя, яке в мене закінчилось. Цей засіб, як ви бачите, дуже покоцаний, такий дуже-дуже старенький, і він в мене закінчувався дуже довго, цілий рік. І це бренд heimish, дуже нейтральний, дуже приємний засіб, який не сушить шкіру, який дуже приємно використовувати на кожен день, який дуже легко змивається і вистачає його дуже надовго, <laughs> дуже-дуже. І моєму чоловікові так само дуже сподобався цей засіб, тому що в нього суха шкіра, і він завжди вибирає засоби більш такі ніжні, м'які для шкіри, так що дуже-дуже рекомендую, <laughs> знову ж таки, дуже-дуже, тому що я була вражена тим, наскільки мені сподобався цей засіб, і він дуже... <laughs> Я постараюсь не казати слово дуже так часто. Він бюджетний, тому вистачає надовго, справляється з тим, щоб вмивати лице прекрасно. Єдине, що я би його не рекомендувала для змивання макіяжу. Наступний засіб – це засіб для догляду за шкірою тіла, і це буде засіб від бренда Ren. Це їх засіб з... Я трохи висвітлила камеру, щоб я взагалі не сиділа тут в темряві. Цей засіб з кислотами AHA, які допомагають шкірі, допомагають клітинам обертатися швидше. І мені цей засіб сподобався тим, що він дуже легкий, дуже швидко абсорбувався у шкіру, і також він дуже приємно пах. Він пах такими цитрусовими. І мені подобалось його використовувати на кожен день. І я помічала, що мене менше обсипало в зоні декольте. Дуже часто мене там обсипає через те, що я займаюся спортом і потію, і якщо дуже швидко не прийняти душ, з'являються такі побічні ефекти, але цей засіб був дуже приємний. І єдине, що мене не дуже влаштовує його ціна, я потерплю <laughs> і почекаю на розпродаж, але я до нього обов'язково повернусь, тому що після нього є відчуття легкого зволоження, але немає ніякої липкості, немає жирності. Це все так, як я люблю.
Далі у мене закінчилась маска для волосся Olaplex номер 3. Дуже люблю цю маску перед миттям волосся для того, щоб нанести. Потім я змиваю, роблю там шампунь, кондиціонери, маски і так далі. Але цей засіб працює для того, щоб укріпляти волосся. Воно не волосся не зволожить, але воно зробить свою справу для того, щоб його відростити, якщо ви в цьому зацікавлені, або щоб не було посічених кінчиків. Також закінчився мій улюблений Fix Plus від MAC. Дуже люблю ці Fix Plus, так скажемо, для того, щоб закріпляти мій макіяж, але більше всього я люблю навіть не закріпляти, а просто усаджувати, так скажемо, щоб макіяж сидів краще і більш так органічно. Але більше всього мені подобається цей засіб для тіней. Я дуже люблю змочувати кісточку. Сьогодні я також використала Fix Plus, але не цей, для того, щоб тіні краще тримались і яскравіше виглядали. Буду купувати знову, вже купила новий, люблю експериментувати з ароматами. Обов'язково буде весь час в моїй колекції. Я спробувала недавно міцелярну воду від Garnier з голубою кришечкою, і вона нормальна, але якось мене не вразила. Це ніби така двохфазна міцелярна вода, і мені було цікаво спробувати, але я на ній не затримуюсь, тому що я все-таки люблю міцелярну воду від Garnier з рожевою кришечкою більше. Також закінчився такий засіб mist для обличчя від Keep Cool and Soothe Mist. Це бренд, по-моєму, що це за бренд? Keep Cool. І він такий двохфазний, його потрібно змішати, і він дуже добре зволожує шкірою, але її не робить якоюсь липкою чи жирною, з-за того, що там є ця олія, але її досить невелика кількість. Тому мені дуже подобаються такі засоби і на зиму, і на літо, в будь-який період року, тільки закінчуються швидко через невеликий об'єм. Ще один тонік, який мені дуже подобається, і далі я покажу ще один mist. Тонік від Kiehl's. Дуже мені сподобався. Я купила його, так скажем, на шару. <laughs> Я не прочитала ніякі відзиви, нічого про нього не знала, ніколи не чула. Купила попробувати, і він виявився просто бездоганним в плані зволоження шкіри. Я ніколи не зацікавлена прямо в такому сильному зволоженні від тоніка. Я все-таки використовую тоніки як такий перехідний такий крок в догляді за шкірою, але цей тонік такий кремовий і такий зволожуючий, що я його дуже люблю використовувати в холодний період року, і це вже не моя перша упаковка. Я знову збираюсь купити наступну. Мені також дуже подобаються ці тоніки перед кислотами, коли я знаю, що моя шкіра може бути така трохи незадоволена <laughs> від кислот. Я люблю такі дуже м'які, ніжні тоніки, і тонік від Kiehl's дуже для цього підходить. І він, до речі, порівняно з іншими продуктами Kiehl's, досить бюджетний, так що мене це ще більше влаштовує. Я дуже люблю місти. Один з моїх самих улюблений – це mist від LANEIGE.
Cream Skin Mist. І я його люблю розпиляти на обличчя на протязі всього дня, коли мені немає ніякого макіяжу. Він досить плотний, він дуже зволожуючий, він дуже приємний, також кремовий, я люблю такі продукти. Також зараз використовую ще один з таких містів і буду купувати знову. І mist від Pixi, я думала, буде схожого гатунку, але він таким не виявився. Він досить легкий, хоча він заявляє себе як Milky Mist, тобто він має бути такий молочний, теж дуже зволожуючий. Він зовсім не молочний, але дуже приємний. В ньому була зламана помпа, тобто цей розпилитель, як він по-українськи, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, був досить неприємний, він просто плювався в різні сторони, але я все-таки його добила і цьому рада. В мене ще є один, я його також закінчу і не знаю, чи я би купила його знову, якби в мене не було запаса. Інший день, трошки інший лук, але outfit залишився таким самим. Не вдалося мені дозняти відео при освітленні, так що роблю це сьогодні. В жовтні в мене також закінчилися два засоби для догляду за волоссям. Перший з них це соляний скраб від Christophe Robin. Я колись купувала їх, дуже любила, потім перестала, тому що вони переформулювали його. І тепер знову до нього повернулась, тому що поки що я не знайшла заміни цьому засобу. Мені дуже подобається, як цей соляний скраб, шампунь справляється з жирністю моєї голови, як він дуже добре до скрипу прочищає голову, волосся, і воно при цьому не сушить моє волосся. Я також люблю, що після нього я використовую зазвичай якісь зволожуючі шампуні, щоб моє волосся не було прям такою шпаклею сухою. Інакше таке можливо, і обов'язково також потрібно використати маску для волосся, але цей засіб чудовий. І я також помічаю, що моє волосся після нього набагато довше залишається чистим. І також я спробувала маску для волосся від Kerastase, це їх Curl Manifesto, ніби маска для кучерявих локонів. <laughs> Мої локони не кучеряві, вони хвилясті, але я не помітила ніякого чудового ефекту від цієї маски. Звичайна маска добре справилася зі своєю роботою, але не вразила. Не знаю, що я зробила з кришкою від крему CeraVe, але в мене закінчився ще один CeraVe, повністю, повністю він пустий. Дуже люблю ці креми, ви знаєте, вже користуюсь кілька років і купую знову і знову. В мене вже стоїть нова упаковка, тому що це просто незамінний крем, він підходить для всіх, для всього і в будь-якій ситуації. Також <laughs> в мене також підійшли до кінця два засоби від компанії Some By Mi, це корейський бренд. І тут в мене був тонік і також гель-крем для обличчя. Обидва засоби мені сподобались, але вони були такі, як я кажу, проходящі, <laughs> що вони пройшли попри мене, я їх використала, але в мене немає бажання за цими засобами бігти. Я не помітила в своїй шкірі якогось ефекту обіцяного brightening, ніби обличчя має світитися і бути таким здоровим і сяючим. Обличчя було як обличчя, <laughs> як завжди.
Але засоби прийшлись мені по душі, просто вони не настільки мені запали в душу, щоб я за ними бігла в магазин. І було мені дуже цікаво спробувати SPF від бренда Supergoop, цих підсвічуючий Glow Screen SPF 40. І мені подобався цей SPF тим, що він швидко абсорбувався в шкіру. Я була здивована, наскільки просто ним було користуватися, але він прямо дуже сяючий, такий прям з жорстким таким жорстким підсвітом, ніби ти Едвард Каллен, і від тебе будуть шарахатися в космосі, і тим не менше мені цей ефект подобався чомусь. Я думала, що це буде не для мене з моєю жирною шкірою, але мені сподобалось наносити мій тональний крем на цю основу, тому що тоді шкіра була ніби підсвічена зсередини, так що, можливо, я навіть до цього SPF повернуся з часом, тому що він мені насправді сподобався. Хоча він не бюджетний, але мені сподобалася ця комбінація захисту шкіри і підсвіченості. Я попереджала, що пустих баночок буде багато, але це добре, тому що я використовую свою косметику. Я, в принципі, люблю і знімати, і говорити про пусті банки, так що давайте поговоримо про останню в цьому відео, і це будуть мої патчі для очей від Secret Key. Також один з моїх дуже потрібних для мене продуктів. Ну, він, звичайно, не потрібний, ось все тут нічого немає. Мені подобаються ці патчі тим, що вони абсорбуються добре шкірою. Цей серум, який знаходиться на патчах, він не залишається на поверхні, він дуже добре зволожує шкіру, і таких патчів мені вистачає досить надовго, тут 30 штук і 30 по дві, звичайно. <laughs> І я люблю ці патчі використовувати в дні, коли я не роблю макіяж очей, не роблю, в принципі, ніякий макіяж. Тепер перейдемо до того, що прийшло в моє життя в місяці жовтні. І прийшло небагато речей, але дуже потрібних, і деякі з них я пробую вперше, а деякі прям я купую знов і знов. Наприклад, цей же шампунь від Christophe Robin, про який я говорила, ви тільки що побачили в мене пусту упаковку. Як тільки в мене він закінчився, я відразу купила новий і була на нього знижка, так що я з радістю відхопила його за 50% дешевше, і я цьому дуже рада, буду далі використовувати. Буду також дивитися, можливо, я знайду якусь альтернативу. Я не настільки прям присвятила своє життя цьому шампуню, скрабу, але на даний момент, як я сказала раніше, альтернативи я не бачу. Для обличчя в мене з'явилася новинка від Pyunkang Yul. Це їх Calming Moisture Barrier Cream. І я чекала, що цей крем буде таким дуже Зволожуючим і більш таким важкої консистенції, щоб я з ним перейшла, так скажем, в холодний період року, в холодні місяці, але він виявився достатньо легким. Якщо подивитись на текстуру, вона хоча й кремова, але він більше схожий на гелеві креми для обличчя, що, в принципі, мене не дуже прям засмутило, але я очікувала трошки більшого. І, напевно, мене просто вело в оману назва Moisture Barrier Cream, ніби бар'єрний, захищаючий крем для шкіри, і тому що я завжди думаю, що крем має бути досить плотної консистенції, я цього очікувала від даного крема, але він дуже добре підходить для комбінованої шкіри. Якщо більшість кремів для вас заважкі і хочеться чогось трошки важчого, ніж гелевий крем, це чудовий варіант, і чому би ні. Його також можна використовувати під макіяж, я вже це також робила, і він досить добре поглинався моєю шкірою. В жовтні в мене якась така збірна солянка, всього потрохи, ніби косметика з різних категорій <laughs> життя і догляду. Наприклад, я також поповнила свої запаси засобами для зволоження шкіри тіла, і я вернулася до The Body Shop. Я колись дуже любила їх body butter и і спробувала їх знову, і мене, звичайно, упаковкою своєю притягнув саме цей body butter з ваніллю і pumpkin, це в нас гарбуз. І я вже насправді майже закінчила цей засіб, тому що він мені сподобався, він легко пішов. Єдине, що я не чекала, що він буде такий ніби суховатий. Таке дивне, напевно, описання, але насправді цей body butter не кремовий і плотний, а він от такий, він не густий, а він ніби суховатий. І через це інколи на шкірі з'являлись такі катишки, які мені не дуже були приємні, але цей body butter дуже легко використовувати на кожен день, тільки я би не чекала від нього дуже сильного зволоження, дуже глибокого зволоження і не залишається на шкірі жирного відчуття, що для мене особисто плюс. Давно хотіла спробувати масло для волосся від L'Oreal. Я чула, що це аналог масла від Kerastase, і оскільки Kerastase досить небюджетне масло для волосся, я вирішила спробувати L'Oreal. Воно тут дуже дешеве, буквально 6-7 доларів, і як бачите, я вже досить його використала. Це легке масло для волосся, яке волосся не зробить занадто важким, не зробить жирним, воно насправді поглинається волоссям досить швидко, я би навіть сказала. Єдине, що я не впевнена, чи моє волосся отримує той догляд, який я чекаю саме від масла. Мені подобається цей засіб на кожен день. Я люблю його використовувати на кінчики, інколи перед сном, інколи зранку. Принаймні раз в день я намагаюся наносити це масло на всю довжину волосся, особливо коли в мене воно не розпущене. І я би його рекомендувала, просто я би не чекала від нього якихось потрясінь і чудес, тому що, мені здається, воно трошки більше на легкій стороні масел. Якщо вам хочеться чогось такого поплотнішого, такого добряче олійного, напевно. <laughs> Це не воно, але на кожен день саме то, якщо хочеться використовувати такі засоби більш на частій основі. І також в моє життя прийшли декоративні засоби, що для мене велика рідкість. Я до цього підходжу дуже вибірково, і в моє життя прийшов засіб від <laughs> Wet n Wild. Я давно хотіла спробувати цю пудру, вона зробила великий бум на Тіктоці, в Інстаграмі і, в принципі, в соціальних сітях. І мені було цікаво подивитися, чи справді вона є аналогом пудри від Laura Mercier. І я не знаю, чи це аналог, але я скажу, що пудра шикарна на ту ціну, за яку її пропонує виробник. Я її взяла за доларів 4 чи 5, був розпродаж, вирішила, чому би ні. І тут, звичайно ж, дуже багато продукту, тут 20 грам. І ця пудра дійсно непомітна на лиці. Сьогодні вона, до речі, на мені, і я би сказала, що я навіть коли переборщу, вона не виглядає занадто сухою чи помітною на обличчі, що для мене великий плюс. Я відійшла від пудр, які дуже матують шкіру обличчя, мені вони більше не підходять, вони некомфортні для мене. І саме така пудра мені підходить на будь-який сезон, на любі відчуття шкіри, іноді навіть коли вона стягнута, чи є якісь шелушинки на шкірі суховаті, ця пудра їх не підкреслить, і за таку бюджетну вартість я купила ще одну вже, <laughs> вона вже стоїть в мене в запасах, тому що я знаю, що я хочу використовувати її на повсякденній основі. Ви знаєте, що я дуже люблю бронзери, але в моєму житті є таке правило, що якщо я хочу купити бронзер, мені потрібно використати один до цього, інакше я просто буду плавати в морі бронзерів. Але в цьому місяці, в місяці жовтні, в моє життя прийшов бронзер від Smashbox, а точніше така палітра, яку мені подарували, тому що моя подруга купила її собі, але вона прийшла трошки побита і вилетів оцей колір. І компанія прислала їй безкоштовно заміну, і подруга <laughs> досить щедро віддала мені цю палітру, чому я дуже-дуже рада. Як ви бачите, тут є бронзер і тут є контурінг, два кольори, які можна використовувати. Я поки не дійшла до цієї палітри, щоб щось прокоментувати конкретно по якості, по тому, як виглядає вона на шкірі. Але я давно хотіла спробувати не тільки косметику Smashbox, а саме цю палітру. Я на неї дивилася кілька разів, вона навіть була в мене в вішлісті кілька разів. Тому я дуже рада, що ця палітра тепер в мене є, і як тільки я її розпробую, в мене з'являться якісь відчуття, якісь думки з цього приводу, я обов'язково ними з вами поділюсь. Ось такими були косметичні результати цього місяця. Я знаю, що це відео буде довгим, але я рада, що в мене нарешті дійшли руки його зняти, <laughs> хоча й таким парадоксальним дивним варіантом в двох, так скажем, сценах. Тим не менш, це відео нарешті попаде до вас, <laughs> я надіюсь, і ви побачите Що я використовую, що я привношу в своє життя. Як завжди, моя ціль – використати більше, ніж привнести, або принаймні, щоб це було рівноцінно. І на даний момент я дуже радію, бачачи результати, що косметика більше йде, ніж приходить. Побачимо, чи це буде так в наступному місяці. Переважно, коли я закінчую багато косметики в одному місяці, в наступному її дуже маленька кількість. В принципі, це називається балансом. Тому обов'язково слідкуйте <laughs> за моїми випусками. За місяць листопад і місяць грудень будуть останніми. Побачимо, що я буду робити далі. І на даний момент я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.